Сядь зручно, заплющи очі, зроби глибокий вдих, глибокий видих і направ свою увагу в центр землі. Побач і відчуй енергію ядра землі. Побач колір цієї енергії і побач, як вона починає підійматися через всі шари землі до твоїх ніг. Вона проходить через ступні твоїх ніг, наповнює повністю ноги до коліна, коліна, бедра, живіт, підіймається вище і наповнює грудну клітину, спину, підіймається ще вище і опускається вниз по руках. Побач і відчуй, як повністю твоє тіло до шиї наповнене цією енергією аж до кінчиків пальців на руках і ногах. Зроби глибокий вдих, видих і відчуй, як ця енергія починає підійматися ще вище і наповнювати твоє тіло далі, шию, повністю голову. Відчуй, як твоє тіло розслабляється в цьому стані з цією енергією. Зроби ще один глибокий вдих, видих і побач, як над тобою починає з'являтися промінь білосніжного білого світла. Цей промінь може бути різної товщини. Він починає спускатися і зупиняється над твоєю головою. Зроби ще один глибокий вдих, видих. Побач і відчуй, як це біле світло, ця енергія починає проходити через твою маківку, наповнювати твоє тіло, починаючи від голови, спускається вниз через шию, опускається вниз по руках, до кінчиків пальців на руках, наповнює грудну клітину, лопатки, Спускається ще нижче, наповнює повністю спину, живіт, бедра, коліна, щиколотки, ступні. І побач, як з цього променя світла починає формуватися навколо тебе сфера, світла сфера, білосніжна. Побач і відчуй, як з кожним твоїм вдихом і видихом вона стає ще сильніша, ще плотніша. Ти стоїш всередині сфери, тобі безпечно, тобі затишно, тобі комфортно. Тепер відчуй і побач, як енергія з цього променю починає формувати сферу навколо твого будинку, як ця енергія, цей шар з кожним вдихом і видихом стає ще сильнішим і ще плотнішим. Поспостерігай за цим стільки, скільки потрібно і скільки відчуєш. Тепер відчуй і побач, як енергія з цього променю починає формувати сферу навколо всього твого міста, як вона накриває його наче куполом, і як з кожним вдихом і видихом цей купол, ця сфера стає ще плотнішою і ще сильнішою. Поспостерігай за цим стільки, скільки буде потрібно. А тепер відчуй і побач, як енергія з цього променю утворює сферу чи купол над всією нашою країною. І побач, як з кожним вдихом і видихом цей купол, сфера стає ще плотнішою, як вона накриває кожнісіньке місто, Кожнісінький населений пункт, будинок. Побачи, відчуй. Поспостерігай за цим процесом стільки, скільки буде потрібно. І коли будеш готова, можеш розплющувати очі.